Що ж, доволі цікавий ніж вийшов, друзі, тільки погляньте. Дуже цікаве поєднання фарб, рожеві піхви та чорне паракордове руків'я. Сам ніж невеличкий, це маленька скелетна модель, призначена для прихованого носіння, а її назва це Сікорський. До речі, одна з наших чотирьох скелетних моделей. Ну а загалом у нас 16, від таких менших до більших. На піхвах до цього красення ось таке аніме гравіювання дівчини з обох сторін, а оснащений він ось такою кліпсою, аби ви могли носити ніж у внутрішніх місцях. Стосовно ж самого малюка, то ось як він виглядає. Доволі зручно сидить у руках, конкретно з цим паракордовим руків'ям. До речі, кольорів паракордових руків'їв у нас є багато, тобто чорний це не один. Рожеві, фіолетові, різнокольорові, будь-які. Зроблений у покритті Stonewash, його сталь H12MF, доволі тривка і надійна сталь. Ну а загострювався ж він вручну з допомогою стильборових камнів, що робить його неймовірно гострим. Ну і тільки погляньте на цю кастомізацію, аніме колаж з дівчатами з обох сторін. Ви таке коли-небудь бачили на ножі? До речі, загалом у нас 16 моделей, ще два варіанти покриттів, різні кольори піхов, різноманітні аксесуари, ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір.